Добрий день, а ви що робите?
А що не видиш, що?
Що? Ви маєте дозвіл на все, що ви тут ріжете?
Маємо.
Показуйте, будьте добрі.
А що треба ти тут не а ну, емей.
Коля, йди поможи чоловікові.
Не емей, фе.
Коля!
Іди, іди, не фотографируй. Що? Ради Бога.
Ви тут всі оріхи повирізали. Ко, ко вам давав право різати ті оріхи?
Ко? Я урізав ті оріхи, от і всі підряд.
Ге. Там мене сте зрізали сте в Керестиші, а ко вам давав право зрізати всі оріхи?
Я крестився.
Никайте нати, чоловіче, добре. Ми все все харили ріща, а ви взяли і наметали, насрали на нашу роботу.
Ну. Я не метав, я не метав.
Будьте добрі, покажіть, покажіть дозвіл, покажіть дозвіл, що ви маєте право різати всі оріхи.
Я не дай мені, дай. Дайте мені покидати.
Поки вам дасть піп, а не ми вам дамо покій.
Все, добре, добре, добре.
Будьте добрі, покажіть дозвіл.
Що, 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 що?
Ви вирізаєте. Це чужого чоловіка гектара, може він хотів все зрізати.
Що? Най, видите, заберете собі.
А може ви все його, а може все його.
Ви посадили оріх, посадили чи дерево якось посадили.
Ге.
Посадимо, Володя.
Коли ви посадите?
Коли посадили? Раз треба посадити, а потім треба різати.
Та ви вже урізали всі оріхи. Ви совість маєте, чоловіче, добре. Пак що ви ся, на кілько на сто років ся ладите з тими дровами?
Що, що?
Пак повний двір у вас уже дрив.
Чуєш, тобі ні до кого се причинити.
Ні до кого ми ся допричинити, а причинимося до вас.
Ано. Ну, не прикидай.
Прикиньте. Прикиньте, йдіть туди на тису ріжте.
Ете, іди, ете.
Йдіть дозвіл. Дозвіл, дозвіл візьміть.
Добре. Добре, добре, все, іди. Іди, геть, ради Бога, іди, іди.
Якої ви маєте право різати.
Ну,
Це Палько Андрій. Є такий у нас на спортивній.
добре. Добре.
Шість, да? Чи п'ять там?
Порахуй, знаєш, хватить.
Я порахую дуже добре. Я дуже добре порахую.
Ну, все.
Ви, ви покажіть дозвіл.
Все, ну, ти йди рахуй. Ну, йди та рахуй.
Дозвіл покажіть, що ви тут ріжете дерева.
Десь голову через нього.
Добре.
Дозвіл. Кого вам дав дозвіл різати ці дерева? Ви не кивайте дерева.
Чуєш, чуєш.
Тобі це треба.
Іди ти геть тут.
Коля, круті педалі, бігом.
Куди, куди крути, коли нігде.
Ну, Колька, полиш, ти ще маленько що шукає. Пой сюди. Сюди пой. Ти що тут робиш, Коля?
Мене покликали погрузити. Все.
Котя покликав.
Ну, а помогти. Я.
Котя покликав.
Андрій.
Фамілію назви. Котя покликав.
Палько.
Котрий Палько? Стій, кажу ти. Коля, Котя покликав сюди.
Погнило, погнило.
Андрій старий.
Як фамілія його?
Коли треба було харити, не
Де Палько.
Палько. Де живе?
На Спортивній вулиці.
Ну.
Никайте, я що буде
Яка різниця, на, на собі там вони є.
Ви чоловік, ви взяли, у Керестиші сте зрізали оріх, котрий чоловік чистив ото.
Що було з нього чоловік? Там вони є собі.
Ви взяли та у гектарі сте му зметали ріща. Чи так було, чи був до вас паль... такий Керестиші?
Чоловіче, чоловіче, хоч знаєш, що говориш. Через такі.
Ге, було таке.
Що, він добре говорить.
Ну, не. Що, да?
Чи сирі, якое ви маєте право, лишіть оріх.
Що він бачить, що треба було різати?
Оріх лишіть, бо він є не ваш, ви його там не садили, ви його різати не будете.
Лишиться ти мене.
Ви його різати не будете.
Ти геть, ти чу не сміши мене.
Не будете різати.
Не сміши ти мене.
Це треба визивати міліцію, на нього просять дозвіл. Яке він право має туйки і всю всю херню зрізати.
Визвай. Дзвони, іди, дзвони, визвай. Ну,
Я знімаю, на возі.
Добре, давайте чекаємо вас.
Ну.
Все, їду, записали, все.
Ну.
Він дом телефону, все, не йду.
Ну. І коня знімає, мене знімає, мені похуй.
Не матюкайтеся.
Так це чим.